Знаєте, будь-яка компанія, чи то малесенький стартап, чи величезна корпорація, щодня робить вибір. І от саме ці вибори, ці управлінські рішення – це, по суті, цеглинки, з яких складається успіх або ж провал. Це такий собі набір інструментів менеджера. І от сьогодні ми якраз і заглянемо в цей ящик з інструментами і розкладемо все по поличках.
І от справді, як лідери вирішують, яким буде майбутнє компанії? Куди рухатись, який продукт випускати, на який ринок виходити? Здавалося б, може, це просто інтуїція. А от і ні. За кожним таким великим кроком стоїть цілий процес. І щоб керувати ефективно, треба розуміти, якими бувають ці рішення.
Добре, давайте розберемося з визначенням. Бо, знаєте, управлінське рішення – це не просто сказати так або ні. Це значно складніша штука. Дивіться, тут ключове слово «творчий аналіз». Тобто, по суті, менеджер не просто вибирає з того, що вже є, а часто створює абсолютно нові шляхи вирішення проблеми. І от на цьому й будується весь наш сьогоднішній розбір.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку поговоримо про рішення загального масштабу, так би мовити, подивимось на них згори. Потім перейдемо до сценаріїв, хто і як їх приймає. Далі, як ці рішення втілюються в життя. Ну і на десерт найцікавіше – поговоримо про людський фактор.
Тож починаємо з першого розділу – рішення загального масштабу. Тут ми розбираємо, так би мовити, найвищий рівень. Уявіть собі карту. Є рішення, які визначають, на який континент ми взагалі пливемо, а є ті, що просто показують, якою вулицею краще проїхати.
А ось і класика жанру. Стратегічні проти тактичних. Стратегічні – це, знаєте, гра вдовгу. Це рішення на 5, а то й 10 років уперед, які визначають, куди взагалі рухається компанія. Наприклад, вийти на міжнародний ринок. А тактичні – це вже конкретні кроки, щоб туди дістатися. Коротші, на рік-три. Скажімо, запустити кампанію для підвищення продуктивності. Простіше кажучи, стратегія – це куди йдемо, а тактика – як саме туди доберемося.
Щоб це було ще наочніше, ось вам часова шкала. Дивіться, до одного року – це оперативні рішення, така собі щоденна рутина. Від року до 5 – це вже тактичні, ті самі кроки для реалізації стратегії. А все, що понад 5 років – це вже стратегія, погляд далеко в майбутнє.
Але не часом єдиним. Важливий ще й масштаб. Є рішення загальні, вони стосуються абсолютно всіх у компанії, ну, наприклад, графік роботи. А є спеціальні, їх ще називають локальними. Вони вже торкаються конкретного відділу чи команди. Скажімо, дедлайн проекту для маркетологів. Все просто: одні для всіх, інші для своїх.
Так, з масштабом розібралися. Рухаємось далі до другого розділу – сценарії прийняття рішень. Тут ми подивимося, а хто, власне, вирішує і як цей процес виглядає зсередини, хто має право голосу.
І тут одразу ж постає головна дилема – вирішувати самотужки чи збирати команду. Індивідуальні рішення – це, звісно, швидко, раз і готово, але є ризик, що воно буде надто суб'єктивним. А от колективні – це повільніше, бо треба всіх вислухати, подискутувати, зате результат часто виходить якіснішим, бо враховується купа різних думок. Такий собі класичний компроміс між швидкістю та якістю.
Але й колективні рішення – це не одне й те саме. Тут є варіанти. Перший – консультативний. Лідер послухав усіх, подякував, але вирішив сам. Другий – спільний. Тут шукають консенсус, тобто всі мають дійти згоди. Ну і третій – парламентський – це просте голосування. Хто набрав більше голосів, той і правий. Зрозуміло, що для різних ситуацій підходить свій метод.
А ось це вже дуже цікавий поділ на рутину і творчість. Дивіться, запрограмовані рішення – це як діяти за інструкцією. Є стандартна проблема, є готовий алгоритм дій. Все чітко і зрозуміло. А от незапрограмовані – це справжній виклик. Це коли виникає щось нове, унікальне і готового рецепта немає. Ось тут менеджеру і доводиться вмикати всю свою креативність, досвід та інтуїцію.
І, звісно, рідко коли є вся інформація на руках. Тому й середовища бувають різні. Перше – визначеність. Тут все ясно, як сонячний день. Наслідки кожного кроку відомі. Друге – ризик. Тут ми, скажімо, знаємо, що з імовірністю 30% піде дощ, але не знаємо напевне. Можна прорахувати шанси. А от третє – невизначеність. Це коли взагалі нічого не відомо, ні які можуть бути наслідки, ні яка їхня ймовірність. Це як їхати в густому тумані. І саме в таких умовах і проявляється справжнє мистецтво управління.
Окей, з тим, які бувають рішення і як їх приймають, розібрались. Тепер третій розділ. А для чого вони взагалі потрібні? Яка їхня функція? Навіщо їх приймають в організації?
А функцій у них виявляється чимало. Є рішення плануючі, вони про майбутнє, про стратегію. Організаційні – це коли треба щось створити, наприклад, новий відділ. Координуючі – щоб усі в команді працювали злагоджено. Активізуючі – це про мотивацію, щоб у людей горіли очі. Ну і контролюючі, щоб перевірити, чи все йде за планом. Бачите, кожне рішення – це свій інструмент для конкретної задачі.
Ну і ще один важливий момент у цьому розділі. Наскільки обов'язковим є рішення? Є директивні, це по суті наказ. Обговоренню не підлягає, треба просто виконувати. А є рекомендаційні. Це радше порада, наприклад, від якоїсь експертної комісії. Її варто взяти до уваги, але це не жорстка вимога.
І ось ми дісталися фінального розділу, і, як на мене, найцікавішого – людський фактор. Бо скільки б ми не говорили про схеми і класифікації, в кінці кінців рішення приймає жива людина зі своїм характером, страхами, амбіціями. Тож давайте подивимось, як особистість керівника впливає на його стиль. Перший на черзі врівноважений стиль. Уявіть собі шахіста. Він думає на кілька ходів уперед, ретельно все аналізує, перевіряє кожну гіпотезу. Ніякої поспішності. Рішення приймається тільки тоді, коли є повна ясність. Це дуже надійний методичний підхід. Ідеально для великих стабільних компаній, де ціна помилки висока.
А тепер повна протилежність – імпульсивний стиль. Це такий собі фонтан ідей. Вони генеруються нон-стоп, можливості бачаться на кожному кроці. Але є й мінус – ці ідеї рідко хтось встигає як слід перевірити. Такий лідер діє блискавично, часто на чистій інтуїції. Для стартапу, де треба швидко все тестувати, це просто знахідка. А от для великого бізнесу може бути дуже ризиковано.
Далі в нас інертний стиль. Тут головне слово – обережність, навіть надмірна. Керівник так сильно фокусується на контролі і перевірці кожної дрібниці, що це просто вбиває будь-яку ініціативу, будь-яку сміливу ідею. Так, рішення виходять супернадійними, але є ризик, що компанія просто зупиниться в розвитку. Хоча, звісно, є сфери, де без цього ніяк, скажімо, в авіації.
А ось ризикований стиль. Це про таку залізну впевненість у собі, що часом межує із самовпевненістю. Такий менеджер готовий, як то кажуть, стрибнути через прірву, покладаючись лише на власне бачення, навіть якщо цифри кажуть інше. Це може привести компанію до неймовірного успіху, зробити її лідером ринку, а може і до величезної катастрофи. Все або нічого.
І останній у нашому списку – обережний стиль. Не плутайте з інертним. Ці керівники – перфекціоністи. Вони хочуть проаналізувати абсолютно всі варіанти, зважити кожне за і проти. І їхній підхід настільки скрупульозний і критичний, що іноді це призводить до так званого аналітичного паралічу. Це коли настільки довго аналізуєш, що врешті-решт не можеш прийняти жодного рішення. І дорогоцінний час просто втрачається.
Що ж, давайте підсумуємо. Як ми побачили, управлінські рішення – це цілий світ зі своїми вимірами: масштаб, час, процес, мета і, звичайно ж, особистий стиль. Але найголовніший висновок такий: немає якогось одного найкращого стилю чи типу рішення. Справжня майстерність полягає в тому, щоб розуміти весь цей інструментарій і вміти вибрати правильний інструмент для конкретної ситуації. Саме це знання і дозволяє приймати рішення не навмання, а свідомо і ефективно.
І наостанок питання на подумати. Пройшовшись по всіх цих стилях, врівноваженому, імпульсивному, ризикованому, обережному, а який з них найбільше резонує? Який стиль домінує? Бо, знаєте, зрозуміти власні сильні та слабкі сторони – це вже половина шляху до того, щоб стати ефективнішим лідером.